Чоловіка Бейонсі Jay-Z звинувачують у зґвалтуванні тринадцятирічної дівчинки на вечірці пі дідді. Ще одна передбачувана жертва пі дідді розкрила свою особистість. Нею виявилася колишня дружина відомого хокеїста. Баррі Кеоган прокоментував чутки про зраду Сабріні Карпентер із моделлю OnlyFans та інфлюенсеркою із TikTok Брекі Гіл. Поговоримо про нові подробиці справи проти співачки Ліззо щодо домагань та обговоримо новину про те, що пара легендарних рубінових туфельок, які носила Джуді Гарланд у фільмі «Чарівник країни Оз» тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, були продані за двадцять вісім мільйонів доларів на аукціоні в суботу. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, сьогодні багато цікавих новин, тому поїхали! Ну що ж, ранок почався із важливих новин. Через новий позов проти репера пі дідді потрапив під удар і чоловік Бейонсі. Репера Jay-Z звинувачують у зґвалтуванні тринадцятирічної дівчинки на одній із його вечірок. Спочатку позов було подано у жовтні. Відповідачем цього позову вважався лише Шон Комбс. Ім'я жертви не називалося. Позивач Том Базбі стверджує, що у двохтисячному році репер Jay-Z разом із пі дідді зґвалтував дівчинку на домашній вечірці, яку організовував Шон Комбс після церемонії нагородження ем ті ві Video Music Awards. Деякі ЗМІ вважають, що дівчину змусили підписати угоду про нерозголошення подій на вечірці, саме тому вона не могла висловитися раніше. Проте днями цей позов, який було подано у жовтні, було подано повторно для того, аби додати ім'я Jay-Z. Анонімна обвинувачка заявила, що зазнала нападу з боку пі дідді після того, як її відвезли на вечірку після цієї церемонії. Дівчині на той момент було лише тринадцять років, вона випила коктейль, відчула себе погано і вирушила у найближчу кімнату для того, аби поспати, де нібито і зазнала нападу пі дідді та Jay-Z. У позові зазначається, що Jay-Z зняв з неї одяг, притиснув до землі і зґвалтував, поки Шон Комбс і ще одна неназвана знаменитість спостерігали. Комбс нібито теж зґвалтував її, поки Jay-Z і жінка-знаменитість спостерігали за цим. Репер вже встиг відповісти на звинувачення, опублікувавши заяву на сторінці свого лейбла Roc Nation, де він розкритикував адвоката, звинувачуючи його у некомпетентності, а його заяви про причетність до злочину назвав ідіотськими. Шон Картер категорично відкинув звинувачення і розкритикував адвоката, цитата, «Я не з вашого морального світу, я юнак, який вибрався з Брукліна. Ми не граємо в такі ігри, у нас дуже суворі кодекси та честь. Тільки ваша мережа теоретиків змови повірить в ідіотські звинувачення, які ви висунули проти мене». Jay-Z стверджує, що адвокат анонімної жертви намагався його шантажувати. Цитата: Мій адвокат отримав спробу шантажу, так звану лист-вимогу від юриста на ім'я Базбі. Він розраховував, що характер цих звинувачень та громадська увага змусять мене захотіти врегулювати справу. Ні, сер, це мало зворотній ефект. Мені захотілося викрити вас за шахрайство дуже публічно, так що ні, я не дам вам жодного пенні. Ці звинувачення настільки огидні за своєю природою, що я благаю вас подати кримінальну скаргу, а не громадянську. Будь-хто, хто вчинить такий злочин проти неповнолітнього, має бути замкнений. Ви не згодні? Ці передбачувані жертви заслуговували б на справжнє правосуддя, якби це було так. Я гадки не маю, як ви стали такою жалюгідною людиною, містере Базбі, але я обіцяю вам, що бачив таких, як ви, багато разів. Я більш ніж готовий мати справу з вашим типом. Цій жертві зараз тридцять вісім років. Дідді написав адвокат у справі пі дідді Тоні Базбі із пропозицією піти на мирову. Злочин більш ніж серйозний. До того ж, Базбі стверджує, що жертва не просила із Jay-Z жодної копійки і лише хотіла посередництва і встановити правду. Саме це розлютило музиканта і налаштувало публічно викрити Базбі як шахрая. Єдине, що мене засмучує, це моя родина. Нам із дружиною доведеться пояснити нашим дітям, одна з яких уже в тому віці, коли її друзі можуть прочитати пресу та запитати про природу цих заяв, жорстокість та жадібність людей. Тільки ваша мережа конспірологів повірить в ідіотські заяви, які ви висунули проти мене. Якби не серйозність, пов'язана із залученням дітей, вони були б смішними. Я сумую про чергову втрату невинності. Діти не повинні терпіти таке у своєму юному віці. Несправедливо намагатися зрозуміти незрозумілі ступені злості, покликані зруйнувати сім'ї та людський дух. Я не з вашого світу, я юнак, який вибрався з проекту «Бруклін». Ми не граємо у такі ігри, у нас дуже суворі кодекси та честь. Ми захищаємо дітей, а ви, схоже, експлуатуєте людей заради особистої вигоди. Я з нетерпінням чекаю на можливість показати вам, наскільки я відрізняюся від інших, підсумував Jay-Z. Поки що ні прокуратура, ні Тоні Базбі, який висунув обвинувачення і подав позов, не дали коментарів у цій справі. Друзі, кому ви вірите? Jay-Z, який захищається зараз, чи позивачці та її адвокату Тоні Базбі? І чи знала про все Бейонсі, якщо це дійсно відбулося? Ну, як ви думаєте, she knows? І за останніми даними, у відповідь на позов містер Картер подав клопотання про відхилення позову про зґвалтування проти нього та попросив суддю публічно назвати ім'я обвинувача. А ще він відвідав разом із родиною прем'єру спін-оффу «Короля Лева» Муфаса «Король Лев» у Лос-Анджелесі, що виходить у світовий прокат двадцятого грудня. Подію відвідала Бейонсі, Блу Айві. На прем'єрі була присутня і мама Бейонсі Тіна Ноулс. Jay-Z заявив, що техаський адвокат Тоні Базбі протягом останніх кількох місяців розгорнув проти нього кампанію з вимагання грошей.
Цитата: «Ця кампанія була цинічною і розрахована на те, щоб змусити виплатити надмірну суму грошей. Відповідачеві довелося б заплатити ікс мільйонів доларів незалежно від правди». Jay-Z просить суд відхилити клопотання позивача або вимагати, щоб особистість була негайно розкрита громадськості. Jay-Z стверджує, що Тоні Базбі висунув проти нього необґрунтовані звинувачення, ховаючись за псевдонімом Джейн Доу. До речі, фанати помітили, що мати Бейонсе лайкнула публікацію в інстаграмі, у якій повідомлялося, що її зятю пред'явили позов за зґвалтування. Проте вона стверджує, що її зламали. Мене зламали. Як ви всі знаєте, я не граю в ігри, коли справа стосується моєї родини. Так що, якщо ви бачите щось нехарактерне від мене, просто знайте, що це не я. А ще Тіна процитувала книгу із Старого Завіту Ісая п'ятдесят чотири сімнадцять. Будь ласка, перестань грати зі мною. Жодна зброя, створена проти моєї родини, не буде процвітати. Ну а ми сподіватимемося на чесність та об'єктивність суду. Таких атлантів, як це зіркове сімейство, буде не просто скасувати без доказів, ніж того ж, наприклад, Кевіна Спейсі. До речі, повністю виправданого судом. Ну, будемо спостерігати, як будуть розвиватися події далі.
Якщо ми вже почали розмову про справу Пі Дідді, то варто сказати, що жертви потроху починають знімати свої маски. Ще одна передбачувана жертва Пі Дідді викрила свою особистість. Нещодавно проти репера відкрито подала позов подруга його екс-коханої модельєр Браяна Бонголан. Це був перший випадок з моменту арешту Шона Комбса, коли про пережите насильство розповіли не анонімно. А нещодавно стало відомо ім'я ще однієї дівчини, над якою поглумився Пі Дідді, коли та була підлітком. Жертвою репера стала anna kane, екс-дружина зірки ен ха ел Едварда Кейна. Рік тому дівчина побажала залишатися анонімною. Вона розповіла, що пережила групове зґвалтування від Дідді, коли їй було сімнадцять років. Тепер же дівчина назвала своє ім'я. Спочатку дівчина звернулася до суду під псевдонімом Джей Доу у дві тисячі двадцять третьому році, однак адвокати репера зажадали, щоб вона розсекретила свою особистість. Суд став на їхній бік, і Анна вже під власним ім'ям у подробицях розповіла про страшне насильство. Я сподівалася використати псевдонім, щоб досягти справедливості за те, що сталося зі мною у підлітковому віці, розповіла Анна у заяві Page Six, переданій через свого адвоката Дугласа Вігдора. Подія сталася у дві тисячі третьому році, коли Анні було сімнадцять років. Дівчина навчалася в школі і іноді тусувалася зі своїми друзями. Під час одного із походів до клубу, як стверджується у позові, вона зустріла давнього помічника Шона Комбса Гарві П'єра. Він назвав її гарячою штучкою і наполіг на тому, аби вона познайомилася із його другом. Після цього Гарві зателефонував Пі Дідді, і той умовив Анну прилетіти до Нью-Йорку на приватному літаку. У позові Анна згадує, що її потім відвезли до звукозаписної студії репера. Окрім самого Дідді і його помічника, у приміщенні був ще один чоловік. Ймовірно, він підсипав Анні наркотики.
у алкоголь. У якийсь момент дівчина виявилася настільки п'яною, що не була здатна ні на які дії. Тоді всі троє зґвалтували її. Спочатку Шон Комбс, потім неназваний чоловік і слідом Гарві П'єр. Анна уточнює, що після закінчення всіх звірств над нею, під час яких вона ледве дихала, дівчина просто впала на підлогу, оскільки від безсилля вона просто не могла стояти на ногах. За словами дівчини, впродовж наступних двадцяти років пережите насильство викликало у неї серйозні емоційні страждання і почуття сорому, тому й шукати справедливість вона спочатку вирішила під псевдонімом. Однак, коли адвокати репера змусили дівчину розкрити своє ім'я, Anna kane знайшла у собі сили виступити відкрито проти Шона Комбса. Вимога відповідача була спробою залякати мене, але в нього це не вийшло. Я готова діяти і притягнути до відповідальності тих, хто заподіяв мені шкоду. До позову також додаються фотографії, які підтверджують, що Anna kane знаходилася на звукозаписній студії пі дідді та мала з ним певний зв'язок. Обличчя дівчини залишалося прихованим. Передбачається, що ще більше жертв пі дідді почнуть розкривати свої імена, розкривати свої особи для того, аби виступити єдиним фронтом. Проте експерти кажуть, що чоловіки, які заявили про насильство над ними, намагатимуться залишитися анонімними. Баррі Кеоган прокоментував чутки про зраду Сабріні Карпентер із інфлюенсеркою та моделлю OnlyFans. Після того, як новини про зраду Баррі Кеогана Сабріні розлетілися по інтернету, Баррі виклав декілька світлин до інстаграму, але гнів фанатів Сабріни обрушився потоком образ і ненависті. Баррі видалив свої облікові записи у соціальних мережах після хвилі хейту з боку шанувальників Сабріни. Чутки про те, що актор розлучився зі співачкою через імовірну зраду, активно зараз обговорюються у мережі, хоча жодна із сторін цю інформацію не підтвердила. Однак це не завадило інтернет-спільноті атакувати Баррі Кеогана, його розкритикували за некрасиву зовнішність, звинувачують у тому, що він є поганим батьком і подає поганий приклад своєму синові, а також згадували про зраду його дружині, що всі слова, які він зараз отримує, він сповна заслужив. До речі, Баррі Кеоган давав недавно інтерв'ю, в якому казав, що його зачіпають коментарі про те, що він поганий батько, і нагадування про його складне дитинство. Баррі повідомив, що люди знову пишуть про те, що його мати була наркоманкою, пов'язують його із цим фактом біографії і турбують його рідних і близьких. Після видалення свого акаунту в інстаграмі Баррі Кеоган виклав звернення у Твіттері, де закликав людей зупинитися і припинити інтернет-тролінг його особи. Моє ім'я протягли інтернетом, тому що я зазвичай не відповідаю. Я маю відповісти зараз, тому що справа доходить до того, що надто багато кордонів перетинається. Я деактивував свій обліковий запис, тому що більше не можу дозволяти цим речам відволікати мене від моєї родини та роботи. Повідомлення, які я отримав, ніхто ніколи не мусить читати. Абсолютна брехня, ненависть, огидні коментарі про мою зовнішність, характер, Про те, який я батько і всі інші нелюдські речі, які ви можете собі уявити. Баррі розповів, що зосереджений зараз на вихованні свого сина і хоче, щоб його двохрічний син Брандо від попередніх стосунків із Елісон Сандро Кіранс міг брати з нього приклад. Це перейшло всі межі. Щодня я працюю старанніше, намагаючись на всіх рівнях стати найздоровішою та найсильнішою людиною для цього хлопчика. Я хочу надати йому можливість вчитися, зазнавати невдач і рости. Я хочу, щоб він міг брати приклад зі свого батька, повністю довіряти мені і знати, що я підтримую його, незважаючи ні на що. Мені потрібно, щоб ви пам'ятали, що моєму синові доведеться прочитати все це про свого батька, коли він стане старшим. Будь ласка, ставтеся до всіх з повагою. Дякую, написав актор у мережі Екс. Писати рідним зірок, знаменитостей, мені здається, перебором, так само, як і ломитися у особисті коментарі і бажати смерті або якихось жахливих речей і писати дуже погані речі. Публічні люди апріорі розуміють, що їхні імена будуть обговорюватися, вони будуть на слуху, вони готові до того, що на їхню адресу буде литися також критика, незадоволення, невдоволення користувачами. Їхні імена будуть постійно обговорюватися, але писати такі речі про матір, про дитину – це дійсно перебір, це вже переходить на рівень сталкерів, на рівень інтернет-тролів, які не гнушаються ні перед чим і просто знищують людину, користуючись нагодою, виливають якийсь свій негатив і бруд. З іншої сторони, будь-який роман відомих людей, звісно, притягує, приковує увагу до себе, цим користуються зірки, вони це все розуміють. Ну, може, не підходять вони один одному. Можливо, в них дійсно був піар-роман для того, аби підігріти інтерес до обох персон, як до Сабріни, так і до персони Баррі Кеогана. Такими прийомами дійсно користуються багато знаменитостей, коли їхнє розставання коментують за цією стратегією, це також частина піару, частина успіху, підтримка інтересу до особистості, але тролити, сталкерити і писати подібні речі, ну це вже, мені здається, жах. Не стала мовчати і Брекі Гіл, дівчина, з якою пов'язують начебто романтичні відносини Баррі Кеогана, і саме вона начебто є розлучницею їхньої пари. Вона взяла своє слово і виклала пост. Ось відео. У цьому відео Брекі сказала, що вона щойно повернулася з лікарні після катання на лижах. Після повернення дівчина хотіла зняти відео у Тіктоці, аби розвіяти чутки про те, що вона та Баррі Кеоган зустрічаються за спиною Сабріни Карпентер. Цитата: «Простіше кажучи, ні, я не спілкувалася з Баррі, я ніколи в житті не зустрічалася з цією людиною. Я зробила репост цього відео, яке з'явилося на моїй сторінці, яке стверджує, що я руйную відносини Сабріни Карпентер просто тому, що я вважаю це безглуздим. Вибачте, але якби я справді зустрічалася з Баррі, навіщо б мені було робити репост про це? Але те, що я скажу, це те, що я говорю як людина, якій зраджували у кількох різних стосунках. Я б ніколи не хотіла зруйнувати чиїсь відносини або змусити якусь дівчину пережити такий біль. Ніколи.
Я лежала на лікарняному ліжку і думала, як це шалено, що хтось подумав, що я руйную стосунки Сабріни. Цього просто ніколи не станеться. А у коментарях до цього відео вона підписала: ну ось, тепер я почуваюся паршиво. Друзі, ну що, кому вірите? Чи вірите ви словам Брекі Гіл, чи вірите ви у невинність Баррі Кеогана? Можливо, є інша білявка, з якою його пов'язують романтичні стосунки, можливо, це все дійсно взагалі піар-історія, кому ви вірите і чи послідує колективне покаяння перед Баррі Кеоганом. Якщо ви слідкуєте за справою Ліззо, то вона здобула велику юридичну перемогу у справі про домагання, порушену проти неї, але особисто вона, її гастрольна компанія, як і раніше, стикається із серйозними претензіями. Суддею було прийнято рішення про те, що відповідачем у цій справі не може бути Ліззо як фізична особа, тому всю відповідальність несуть компанії-реперки, які займаються гастролями та розрахунками заробітної плати. Окружний суддя Сполучених Штатів Америки Фернандо Ланчелле Роча відхилив усі сім позовів проти Ліззо, а також проти її турменеджерки Кароліни Гульоти. Суддя вже задовольнив часткове клопотання про відхилення кількох позовів у зв'язку з тим, що Деніелс працювала на компанію під час туру у Європі, де американське трудове законодавство не застосовується. Компанії Ліззо все одно доведеться мати справу із судовим позовом. Нагадаю, що позов було подано трьома жінками – це Аріана Девіс, Крістал Вільямс та Ноель Родрігес, які були у команді танцівниць Ліззо з дві тисячі двадцять першого року по весну дві тисячі двадцять третього року. Жінки стверджують, що вони були або несправедливо звільнені, або змушені були піти з роботи через нестерпні умови праці. Позивачки повідомляють, що вони потрапили до Ліззо завдяки реаліті-шоу Amazon Watch Out of the Big Girls. Звинувачення було висунуто одразу у декількох різних напрямках, зокрема, деякі з них були спрямовані на членів управлінської команди Ліззо. А саму ж реперку дівчата звинуватили у тому, що вона фактично тримає їх у заручниках. Вони наводили два випадки, коли подорожували з нею Європою. Жінки стверджували, що вона змушувала їх відвідувати оголені шоу у Амстердамі та Парижі, що викликало явний дискомфорт у її співробітників. Під час виступу в Амстердамі Ліззо спонукала своїх танцівниць торкатися до оголених частин тіла стриптизерів, взаємодіяти з ними дуже вульгарно та відверто. Позивачки стверджують, що відчували, що були змушені робити це, аби зберегти свою роботу. Ще один позов проти Ліззо був про газлайтинг, нібито вона весь час звинувачувала їх, засуджувала, звинувачувала у поганому виконанні обов'язків, наборі ваги, у пияцтві на роботі, що згодом, за словами позивачів, призвело до того, що Ліззо постійно загрожувала їм та їхнім позиціям у команді. Ще одна танцівниця сказала, що під час перепрослуховування протягом багатогодинної репетиції їй довелося мочитися у штани на сцені зі страху. Одна танцівниця стверджує, що Ліззо була причетна до розладу харчової поведінки, яку вона мала, і використовувала це, нібито змушуючи її говорити про це. На додачу танцівниці стверджували, що їм постійно недоплачували і погрожували невиплатами. До звинувачень долучився колишній її креативний директор Квін Вітні Вілсон і танцівниця Кортні Голінквест. Вони заявили, що з ними поводилися аналогічно. Цитата: «Я аплодую сміливості танцівниць і я оплакую частини свого власного досвіду», сказала тоді Вілсон. Також стверджується, що співробітники гастрольної компанії ставилися до чорношкірих членів танцювальної команди інакше, ніж до інших членів. Цитата: «Тільки з танцювальним складом, який складається з кольорових жінок з повною фігурою, коли-небудь розмовляли таким чином, що у позивачів створювалося враження, що ці коментарі були заряджені расовою неприязню і фобією». Ось така ситуація. Чи слідкуєте ви за подіями відносно Ліззо, відносно її екстремального схуднення зараз? Що думаєте взагалі про неї? Пишіть у коментарях. І остання новина на сьогодні. Ми вже з вами окремо обговорювали. Ось у цьому відео ми окремо розмовляли з вами про жахи, які відбувалися під час створення, під час зйомок фільму тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року «Чарівник країни Оз». Я розказувала вам про рубінові туфельки. Їх всього було чотири пари, які вдягала Джуді Гарланд для зйомок. Так ось, в минулому відео я згадувала, що буде проводитися аукціон, і одну з пар цих туфельок передадуть покупцю. З'явилася новина про те, що рубінові туфельки, які носила Джуді Гарланд у «Чарівнику країни Оз», були продані за двадцять вісім мільйонів доларів. Очікувалося, що цей лот буде продано десь за три мільйони доларів, проте онлайн-торги пішли в іншому руслі, вони розпочалися минулого місяця і до п'ятниці досягли один кома дев'яносто один мільйонів доларів з урахуванням премії покупця, сказав Роберт Вілонський, президент аукціонного дому в Далласі. За його словами, за туфельками стежили понад вісімсот осіб, а веб-сторінка компанії, присвячена аукціону, до четверга зібрала майже сорок три тисячі переглядів. Роберт повідомив, що з урахуванням премії покупця туфельки були продані за тридцять два з половиною мільйона доларів. Спочатку рубінові туфельки, вкриті блискітками, були виставлені в музеї Джуді Гарланд у її рідному місті Гранд Репідс, штат Міннесота, у дві тисячі п'ятому році. Згодом вони були викрадені. Їхнє місце перебування залишалося таємницею, доки Еф Бе Ер не Знайшло їх у дві тисячі вісімнадцятому році. Террі Джону Мартіну було висунуто звинувачення у викраденні аж у травні дві тисячі двадцять третього року. У жовтні дві тисячі двадцять третього року він визнав себе винним. Мартін зізнався, що використав невелику кувалду для того, аби потрапити до музею, а викрадене взуття він зберігав у трейлері, який прилягав до його будинку. У лютому черевички були повернуті колекціонерові реліквій Майклу Шоу, який позичив їх музею. Вони були однією із кількох пар, які Джуді Гарланд носила на, під час зйомок, і відомо, що збереглося лише чотири пари. Серед тих, хто брав участь у торгах, також було і рідне місто Джуді Гарланд, Гранд Репідс. Місто зібрало гроші на взуття на своєму щорічному фестивалі, присвяченому Джуді Гарланд, які доповнили сто тисяч доларів, виділених законодавцями штату Міннесота, аби допомогти музею придбати їх. На аукціоні також були виставлені інші пам'ятні речі із чарівника країни Оз, зокрема капелюх, який носила Маргарет Гамільтон, яка зіграла злу відьму Заходу. Друзі, якщо вам цікаво дізнатися, які жахи пережили Джуді Гарланд, Маргарет Гамільтон, яка зіграла злу відьму Заходу, та інші культові персонажі цього фільму під час зйомок чарівника країни Оз тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, то також можете подивитися це відео, там дуже цікаво. Як вам така сума? Очікувалося три, а продали за двадцять вісім мільйонів доларів. Колекціонери не сплять. Друзі, ну а на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за слова підтримки у попередньому відео. У зв'язку з моєю травмою мені дійсно дуже приємно. Я вже відчуваю себе трохи краще, відновлююся. Ну а на сьогодні це всі новини, які я хотіла з вами обговорити. Користуючись нагодою, звісно ж, вас прошу допомагати нашим титанам, захисникам та захисницям, нашим найсильнішим, найсміливішим людям в країні, які боронять кордони нашої країни. Допомагайте, будь ласка, силам оборони України, підтримуйте перевірені збори, лише перевірені збори. І прошу вас також допомагати локально у притулкам у вашому місці проживання гривнею, кормом, донатом. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших пухнастих чотирьохлапих друзів. А я буду чекати на вас у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі, друзі, бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!